Віталик Парій – дитина з особливими потребами. Його хвороба ще до кінця не вивчена, розповідає мама хлопчика Наталя. У звичайній групі з дітьми він навчатись не може, тому відвідує недавно створене відділення соціальної реабілітації.
Він живе в своєму світі, він не вміє спілкуватися з іншими людьми, він, ну, і не розмовляє. Але користуючись тим, ну, спираючись на свій досвід, я знаю, що таких діток можна адаптувати до життя, можна їх наблизити до суспільства, але просто треба працювати, не, не опускаючи рук.
За три місяці навчання, каже Наталя Парій, її сина не впізнати. Такої ж думки і педагоги.
Дивлячись сьогоднішні, з сьогоднішнього дня на цю дитину, я хочу відмітити, що дуже багато позитивних змін відбулося в кращу сторону. Дитина може знаходитись серед дітей. Він отримує велике задоволення бачити, як виступають інші дітки, спілкуватися з ними. Йому подобається гратися, бути між дітьми. І, звичайно, що серце мами, напевно, наповнюється великою радістю, коли вона бачить, що її дитина змінюється.
Там такі дітки, які не зайняті освітою, тобто сидять вдома, ніде не навчаються. Колись пробували ті дітки навчатися і пробували на індивідуальному навчанні, але практично вони не навчаються, вони вдома. Ми, ми стараємося відкрити таке відділення, щоб ті діти відчули нас в тому, в нашій школі себе членами колективу, своїми, бажаними, рідними.
Родинні зустрічі у Тернопільській спеціальній школі для дітей з особливими потребами традиційні. Їх проводять кілька разів на рік. Це хороший спосіб згуртувати учнівський, батьківський і педагогічний колективи, аби не залишати дітей і їхніх батьків наодинці зі своїми болями. А проблем і справді не бракує.
Проблем дуже багато, тому що дитину-інваліда виховувати, ще тоді, коли дитина не ходить, так то кожна мама хотіла би, щоб дитина її ходила в школу таку, як всі діти здорові, не тільки там, де діти-інваліди. Но в нашій школі це най- найкраща школа для таких дітей.
Найбільша проблема для мами, яка виховує таку дитину, це моральні проблеми, тому що мама часто не бачить результату своєї праці. І коли вона не підтримана оточуючими і людьми, які навколо неї живуть, цій мамі дуже тяжко. Але коли вона зустрічає от людей, які настільки багато віддають своїм дітям, як персонал цієї школи, вона розуміє, що насправді дитина її буде мати відповідне майбутнє. І тоді мамі, як мені, стає набагато легше в житті, знаючи, що дитина її не пропаде.
Попри те, що діти з особливими потребами у школі адаптовуються до життя у суспільстві, більша частина з них відвідують гуртки, де їх навчають танцям і співам. Люди до розумово неповносправних дітей ставляться зі співчуттям та розумінням. Нерідко приходять учні з інших шкіл.
В нас не просто вони приходять з подарунками і своїми виступами. В нас вже є практикою спілкування дітей на групі продовженого дня. Вони разом малюють, вони спілкуються. І я ще раз хочу наголосити, неправда, що люди, людські серця закриті для цих дітей.
Окремо ми з місцевого бюджету стараємося додатково виділяти кошти для таких діток. І ми сьогодні переконалися, бо побачили родинне свято, де дітки з особливими потребами, але показали в міру своїх можливостей свої таланти. Це відрадно, це хвилююче і радісно для їхніх батьків. І, звичайно, цікаво і приємно споглядати плоди своєї праці і колективу цієї школи.